Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
Пройшов час, і ми побачили, хто для нас брати, а хто для нас той, хто сьогодні приносить смерть, біль і злобу. Сьогодні ті, хто є насправді терористами, зривають цивільну інфраструктуру і намагаються позбавити нас тепла, електроенергії і, на їхню думку, навіть майбутнього. Але через ці події ми тільки згуртувалися ще більше. І ми вдячні тобі, Боже, за те, що сьогодні ти об'єднуєш Україну, за те, що ти сьогодні даєш нам сили, завзяття, даєш нам кошти для того, щоб ми могли сьогодні купувати зброю, яка буде нас захищати, Отче.
Приходимо до Тебе з неспокоєм у серці, а водночас непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю опікою.
Допомогу всі приймаємо і на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.